Це наш директор Антон. Він не актор, але дуже старається.
О, та ви вже тут? А я на вас не чекав. Ну, окей. Тоді ходімте, покажу, як у нас тут все влаштовано. Ми фабрика MORELI на ринку з дев'ятнадцятого року. Да, з дев'ятнадцятого року. <laughs> Ми виготовляємо шафи, приліжкові тумбочки, комоди, столи. Е, зараз у нас в розробці кухні, тільки ц, нікому не кажемо. Зараз пройдемось по всім процесам, покажемо всю магію, яка відбувається у нас на виробництві, за допомогою якої створюються наші прекрасні меблі. Ось тут все починається. Одне Д С П – це добре, а п'ять ще краще. Даний станок потягне навіть п'ятьох.
І це не те, що ви подумали.
А зараз перейдемо з вами на наступний процес кромкування.
А чому саме етап кромкування?
Тому що під час е, транспортування, чи якщо ми минемо етап кромкування і зразу перейдемо на етап свердлування, під час обробки можуть виникнути певні механічні пошкодження. Правильно зробити спочатку етап кромкування, захистити всі торці, а потім вже переходити на етап свердлування.
Що це таке?
Це е, фрезерувально-присадочний станок, за допомогою якого ми можемо із цих деталей зробити такий пазлик, який ідеально один до одного підходить. Ми отримуємо ідеально просверлену деталь, за допомогою якої потім ми можемо в цілому зібрати виріб. Далі переходимо на участок пакування. Що ми використовуємо? Багатошаровий гофрокартон, пінопласт, ребра жорсткості. Наскільки надійна упаковка, що інколи мені хочеться самому ту упаковку, щоб мене запакували, хоч, можливо, трішки відпочину. Склад як Тетріс, тільки замість блоків у нас меблі. В нашому розумінні на складі повинен бути порядок. Як кажуть, порядок на складі, порядок в голові. І хаос у нас можливий тільки в понеділок. І то, коли п'єш каву. Кожного дня наші меблі вирушають у нові домівки по всій Україні. Можливо, наступні саме до вас. Тому не вагайтесь. Хочете побачити всі наші меблі? Переходьте за посиланням в шапці профілю.